У Шевченківському районному суді Львова відбулось чергове засідання у справі про вбивство Ірини Фаріон. Підозрюваний В'ячеслав Зінченко подав клопотання про дозвіл на дзвінки батькові та своєму адвокатові Сулимі. Суд задовільнив це клопотання. Далі почали опитувати свідків. Перший свідок – керівниця кафедри української мови у Львівській політехніці, де Ірина Фаріон працювала професоркою. Суд цікавився, якою колегою була Фаріон, як вона викладала та як відгукувалися про неї студенти. Другий свідок – чоловік, який займався технічним супроводом ютуб-каналів Ірини Фаріон та вів зйомку. Розповів про роботу з мовознавицею, про погрози, які писали їй у коментарях, та про її обурення після звільнення з університету. Заслухавши двох свідків, суд оголосив про перерву. двадцять четвертого вересня мають допитати ще п'ятьох.
Оскільки Ірина Фаріон вміло впливала на суспільство і суспільство надихало на патріотичний дух, тому Ірину хотіли знищити. Я вважаю, що ці свідки достеменно розповіли суддям про постать Ірини Фаріон, відкрили для нас унікальну особистість, яка все своє життя працювала для України і для українців. І нам треба ще повчитися такої сили та сміливості в Ірини Фаріон. І насправді, я думаю, до Зінченка, може, нарешті дійде, кого він вбив.